Наскільки фрактально виглядає ця ситуація? На денному графіку відбулася реакція на найближчу неефективність старшого часового періоду тижневого. В рамках цієї реакції потенціал продажів було вичерпано і переважають покупки, утворюючи денну зону S&R. Це означає, що тижневу неефективність інвалідовано, і тепер, згідно нотатки про інвалідацію, відкривається дорога до преміум маркету, де знаходиться тижневий rejection block. Точно така сама логіка на годинному графіку, де відбулася реакція на найближчу неефективність старшого часового періоду 4 годин. В рамках цієї реакції потенціал продажів було вичерпано, відбувається захоплення 4-годинного тригера і тест денної зони S&R. Переважають покупки, утворюючи одногодинну зону S&R, а це означає, що 4-годинну неефективність інвалідовано і тепер відкривається дорога вище. Сукупність цих факторів дає можливість відкрити лонгову позицію на тесті одногодинної зони S&R зі стопом за її мінімум, а тейк-профітом на тест тижневого rejection блока в преміум маркеті. Давайте подивимося, як відпрацює ця ситуація.
Обов'язково підписуйтесь на канал. Необхідно набрати 50 підписників, щоб відкрити функцію прямих трансляцій, де ви зможете спостерігати за повноцінними бектестами довших періодів на історії графіку, як рік і більше. Такого контенту бракує мені особисто, тому я вирішив робити його сам. Дякую вам і всього найкращого.